Херсонська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер двадцять сім з поглибленим вивченням інформатики та іноземних мов – це школа, основним завданням якої є формування ціннісного ставлення до держави та суспільства, до себе, до сім'ї, родини, праці, до природи, спорту, культури та мистецтва. Це школа виховання високоморальної, життєво компетентної особистості, здатної реалізуватися в соціумі. З метою реалізації обласної науково-методичної проблеми члени шкільного самоврядування розробили соціальний проект у рамках обласного фестивалю «Простір щасливого дитинства» у номінації «Молодь примножує народні традиції та звичаї». Участь у розробці даного проекту брали члени шкільного самоврядування. Загальне керівництво здійснював учитель української мови і літератури Манько Інна Михайлівна. Тип проекту змішаний, термін довгостроковий. У сучасних умовах політика держави спрямована на відродження духовних цінностей, тому питання збереження та примноження звичаїв, традицій рідного народу, викорінення духовного нігілізму підростаючого покоління як одного зі шляхів успішної соціалізації учнів є актуальними. Для з'ясування рівня розвитку національної самосвідомості учнів був розроблений опитувальник щодо ставлення особистості до культури українського народу, поширення та примноження традицій та звичаїв. Результати опитування показали, що в більшості учнів сформувалося позитивне ставлення до національних надбань народу, але деякі респонденти мали іншу точку зору.
Я не уявляю своє життя без українських звичаїв та традицій. Не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дороги, явори, усе моє. Все зветься Україна.
Найбільше свято для нас – це Різдво, коли разом збирається за великим столом вся родина та куштує дванадцять страв. Це неймовірні відчуття єдності, які нам так необхідні зараз.
Я люблю свою країну, і в майбутньому я буду навчатися і жити тут.
Я не засуджую тих людей, які навчаються або працюють за кордоном. Якщо б мені запропонували навчатися за межами України, я б погодилася.
Духовну культуру українського народу я вважаю застарілою. Ми молодь і прагнемо сучасності.
В ці тяжкі часи українська мова є мовою єднання не тільки для моєї родини, а й для мільйонів українців.
Моя родина дотримується багатьох народних традицій, адже ми вважаємо це важливим для збереження українського духу та сімейного добробуту.
А в моїй родині хранителькою звичаїв та традицій є бабуся. Саме вона навчила мене та мою маму готувати національні страви, приправляючи їх народною піснею.
Український народ неможливо уявити без пісні. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Соціальна значущість проекту полягає у відродженні культурної пам'яті народу, формуванні світоглядної свідомості та ціннісних орієнтацій, партнерстві всіх учасників освітнього простору з соціальними інститутами й організаціями суспільства, набутті соціального досвіду. Тому основну мету вбачаємо у вихованні інтересу до родинних і народних традицій та звичаїв, збереженні духовних та культурних цінностей, примноженні традицій роду, що сприятиме становленню та успішній соціалізації особистості в соціумі. Очікуваними результатами є відродження та пропаганда народних обрядів, звичаїв, традицій, урізноманітнення шляхів і засобів формування духовного світу школярів, творча самореалізація особистості, формування громадянської самосвідомості. Реалізація даного проекту досягається завдяки творчій співпраці з суб'єктами освітнього процесу та позашкільними закладами, етапи роботи з підвищення рівня соціалізації учнів. Поверненню втрачених духовних цінностей сприяють постійно діючі виставки декоративно-прикладного мистецтва, реквізити для яких спільними зусиллями збирають учні та їх батьки. Шкільні народознавчі куточки – це можливість зберегти пам'ять, традицію, історію нашого народу, виховання почуття прекрасного на кращих зразках народної творчості. Збереження та примноження народних традицій та звичаїв можливо тільки через активне спілкування з народним мистецтвом, народними умільцями. Роль народної музики важко переоцінити. Саме вона благотворно впливає на особистість, розповідає про історію народу, його традиції. Велику силу таїть у собі українська народна пісня.
Я побачу синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся ти в очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народ.
Народний танець – це один із чинників збереження і розвитку традицій українського народу, його багатої хореографічної культури.
Прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити.
Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не йдіть.
Уміння вишивати, носити одяг, мати вишиті речі піднесе наше молоде покоління на значно вищий щабель національної культури. Цьому сприяє і флешмоб, як одна із форм соціалізації. Народознавчі флешмоби «Одягни вишиванку», «Любіть Україну» – це особистий досвід, власні дії учнів, які набагато сильніше впливають на свідомість, ніж почуті гасла. Рідна мова – корінь роду і народу.
І незмірна від того хлібина.
Поки живе мова, доти живе народ.
Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Відтворенню народних звичаїв та обрядів, збереженню і примноженню національних традицій сприяють театралізовані ярмаркові дійства. Народ зумів уберегти від забуття нашу історію, родовідну пам'ять, волелюбний дух. Виряджаючи чоловіків та синів у походи, матері давали їм рушники з оберегами, жменьку рідної землі, аби живими поверталися додому. А учні нашої школи влаштували благодійний ярмарок «Єднаймося, бо всі ми добрі люди», кошти з якого було перераховано на рахунок телемарафону «Ми є народ, якого не здолати». Набуттю досвіду власної творчої діяльності, примноженню народних надбань, задоволенню особистості в творчій самореалізації сприяє участь учнів у шкільній театральній студії «Театр двадцять сім».
А я сиджу, не зберусь тут капати. Мені умерли всі мої пісні. Я оступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі
Ефективність реалізації даного проекту. Учасники досягли поставленої мети. Представлено різноманітні форми та види діяльності учнів щодо прилучення підростаючого покоління до народних цінностей та їх збереження. Даний проект сприяє формуванню соціально активної позиції молодого покоління, забезпечує успішне його включення у соціальну діяльність.
Слава Україні!